А що, якби Україна нарешті приєдналася до Європейського Союзу? Які зміни це принесло б для нашої країни, для усього континенту? А як щодо глобального балансу сил? Сьогодні ми дізнаємося про реальні наслідки цього можливого приєднання. Вступ України був би найбільшим розширенням Європейського Союзу з дві тисячі четвертого року. Для Києва це означало б доступ до єдиного ринку, фонди вартістю мільярди євро та глибокі реформи для модернізації країни. Наприклад, Польща побачила, як її В В П потроївся після вступу до Є С. Україна, яка зазнала спустошення через війну, могла б обрати аналогічний шлях – відновлення, економічний розвиток та зміцнення демократичних інституцій є значними обіцянками на горизонті. Але, звичайно, виклики були б унікальними та величезними. Проте для вступу потрібно набагато більше, ніж просто економічні реформи. Є С вимагає повної поваги до прав людини, включаючи рівноправність для Л Г Б Т плюс спільноти. В Україні, незважаючи на останні досягнення, все ще існує значний консервативний опір цим змінам. Закони проти дискримінації та визнання цивільних союзів будуть вимагатися Брюсселем, що може викликати значну внутрішню поляризацію. Крім того, це матиме безпосередній економічний вплив на повсякденне життя людей. Ціни продовжують зростати, заробітні плати можуть затримуватися, а національна валюта, гривня, зрештою може бути замінена євро. Зміна валюти, інфляція та тиск на малий бізнес є частиною пакету, що супроводжує процес приєднання. З моменту початку військового конфлікту у дві тисячі двадцять другому році в Україну вже було інвестовано сотні мільярдів, будь то військова, фінансова чи гуманітарна допомога. Однак важливо пам'ятати, що значна частина цих коштів насправді є кредитами з певними умовами. Це означає, що Україна зобов'язана запроваджувати реформи, відкрити свій внутрішній ринок, узгодити свої економічні стратегії та часто надавати контракти західним корпораціям. Вступ до Європейського Союзу – це не просто політичний жест солідарності, це значна та глибока реорганізація всього суспільства, економіки та самої національної ідентичності України. Чи готова Україна до цього цивілізаційного стрибка? Обіцянка полягає у відбудові, свободі та модернізації. Але ціна включає жертви та трансформації, які торкнуться всіх аспектів життя. Ми хочемо знати вашу думку. Залиште її в коментарях і не забудьте підписатися. Місце, де світ об'єднується, щоб розмірковувати за межами звичних кордонів.